Початок переказу «Черепашки ніндзя. Погром мутантів». Вставка з мультфільму. Перша хвилина мультфільму. Вставка з мультфільму. Перша хвилина мультфільму. Кінець вставки з мультфільму. Шоста хвилина мультфільму. Кінець вставки. Шоста хвилина мультфільму. Початок вставки. Перша хвилина мультфільму. Кінець вставки. Шоста хвилина мультфільму. І, звісно, що перше кидається в очі при перегляді даного мультфільму, це те, що черепахи стали неймовірно, те, що всі черепахи стали себе поводити як Мікеланджело в попередніх частинах мультфільмів та фільмів про черепах. І черепахи по характеру зовсім не схожі на себе і на ті версії черепах, які були в попередніх фільмах та мультфільмах. Тут Леонардо хоч і хоче робити з себе лідера, але в нього прогресує Тупість в поведінці, начебто він випив дозу мутагена, яка призначалася Леонардо, та інші не кращі. Рафаель більше не веде себе як зірви голова, а Донателло не є генієм в команді, а просто такий собі зелений чувак в очках. А просто собі така зелена крінжова черепаха в очках. Тут зовсім немає характеру тих персонажів, до яких всі глядачі звикли. І якщо їх порівнювати із черепашками 2003 року або навіть із тими черепашками, що були 1986 року, то в тих черепах є свій унікальний, в кожної черепахи є свій унікальний характер. Звісно, що такі шаблони вже приїлися, які були в інших попередніх серіалах та фільмах про черепах, але до цих шаблонів всі звикли. Леонардо — це такий собі лідер. Хоч тут він і намагається бути лідером, але тут він лідер із великою дозою тупінізму. З великою дозою тупінізму. Донателло не веде себе як зірви голова і більше схожий на те, що більше схоже на те, що він теж випив мутагена Леонардо і став по характеру більше схожий на нього. Донателло тут теж крінжова черепаха в очках, яка не проявляє ніякої кмітливості і тяги до техніки та точних наук, а просто така собі а-ля черепашка підліток, який провів більшість свого часу на вулицях Нью-Йорка. Ну і один, хто схожий на себе по характеру, але іще з більшою дозою дебільця, це Леонардо. Єдина черепаха, яка хоч трохи схожа на себе. Я не проти зробити більш характери черепах, трохи змінити їх, більше додати юмору, більше додати приколів та більше зробити їх більш схожими на підлітків, аніж на таких собі, а не на таких собі крутих шаблонних черепах. Але робити з них простих тупуватих підлітків, які десь виросли на вулицях Нью-Йорка, і це, звісно, не дуже вписується. Це, звісно, не дуже вписується в ті ролі черепах, до яких всі звикли. Звісно, що режисер даної картини і сценаристи вивчали поведінку підлітків, дивилися, як вони себе ведуть, там 13-16 років, як ведуть себе підлітки, і списували з їхньої поведінки і, виходячи з поведінки дітей, вони робили характери черепах, щоб ті були більше схожі на підлітків, ніж на тих шаблонних черепах, до яких всі звикли. Але вони трохи перестаралися з змінюванням характеру головних героїв. І замість того, щоб у них вийшло краще, у них вийшло зробити тільки гірше. Черепахи здаються максимально тупими і нездатними не то що Шредера здолати, а простого крадія а простого злодюжку на вулицях Нью-Йорка їм зловити тяжко буде. І вони, ну, дуже не схожі на інших черепах. Якщо брати черепах із останніх фільмів 2014-2016 років, то там, як я вже казав, черепахи дуже схожі на характер тих черепашок, які на характер черепашок 2003 року. На характер черепашок з мультсеріалу 2003 року.
Ну, а якщо брати характер черепах 2023 року, а якщо брати характер черепах 2003 року, то тут прям буде величезний резонанс між всіма черепахами. Там навіть сама поява черепах виглядає деякою. Там навіть сама поява черепах виглядає набагато епічніше, ніж. Там навіть поява черепах виглядає набагато епічніше, ніж в даній крінж-комедії. І після того, як тільки нас познайомили із характерами черепах і представили їх в усій своїй красі, вони роблять закупки, ті, що їм доручив зробити Спринтера, точніше, просто тирять все, що їм потрібно та не потрібно. А потім ще дивляться фільм, порушуючи наказ Спринтера вчасно повернутись додому. Це не критично. Адже як-не-як, вони ж по типу тупі підлітки, які Які поступають так, як їм заманеться. А потім повертаються до Спринтера. І тут Спринтер пристає як Спринтер. В кожній частині Спринтер був своєрідним і цікавим персонажем. В кожній частині він виступав як мудрий батько і наставник, який навчав черепах мудрості і бойовому мистецтву. Буквально робив із них крутих і сильних воїнів. Тут же Спринтер більш схожий на Спринтера, на предісторію Спринтера 2000. Тут же Спринтер по своєму перевтіленню в щура схожий на Спринтера 2000 з черепашок ніндзя 2003 року. Адже що і в тій старій історії, що і в даній новій історії простий щур перетворився на умного щура, коли на нього потрапив мутаген. І предісторії черепах теж доволі таки схожі. На них потрапляє мутаген в каналізації, і вони перетворюються на уже розумних черепах. Із простих черепах перетворились на розумних черепах. Але предісторії спринтерів дуже різні. Якщо в черепахах 1986 року Спринтер спочатку був людиною, потім на нього потрапив мутаген, і його гени змішались з геном щура, він перетворився на щура. 2003 року, у черепашках ніндзя 2003 року Спринтер був щуром, був ручним щуром у майстра бойових мистецтв. Потім в наступних черепахах Спринтер теж був людиною, потім перетворився на щура.
Як у фільмі 2014 року, як у фільмах про черепахів 2014-2016 року, я не пам'ятаю, ким там був Спрінтер, але пам'ятаю, що він там був доволі таки мудрим щуром. Але в кожній з предісторій Спрінтер, ще будучи щуром, навчався бойовим мистецтвом. Або будучи людиною. Все залежить від версії предісторій даного щура. Але як тут предісторія схожа на предісторію Спрінтера із Черепашок Ніндзя 2003 року, то там Спрінтер все ж таки не був простою вуличним щуром, як в Черепашках Ніндзя 2023 року, а він був ручним щуром у майстра бойових мистецтв. І там уже навчався, будучи щуром, впитував в себе знання майстра, де спостерігав за ним, як той тренується. Потім той, схоже, що йому ще розказував якусь мудрість, а коли він перетворився в розумного щура, він цю мудрість передав своїм черепашкам. Тут же Спрінтер – це вуличний щур, який жив на вулицях Нью-Йорку. Потім він знайшов черепашок в каналізації і якогось фіга їх вирішив взяти собі під опіку. Бо, видите ли, вони його не ненавиділи, а просто один із черепахів почухав свою голову об його ногу, і він їх вирішив взяти під опіку. Бо черепахи по типу його не ненавиділи, а приймали таким, яким він є, простим щуром. А всі інші його не любили, тому що він був щуром і постійно його проганяли або навіть хотіли прибити. А потім, коли Спрінтер обмазався мутагеном, він перетворився на уже розумну продвинуту крису, а черепахи на таких собі маленьких черепашок.
Ну, по типу, якщо Спринтер був уже зрослою крисою, то він перетворився на зрослу крису. Якщо черепашки ще були маленькими черепашками, то вони і перетворилися на черепашок дітей. Та ще з доволі таки кринжовим видом. В доволі таки кринжових черепашок дітей вони перетворилися. І якщо минулі версії Спринтера це були мудрі щури, то версія Спринтера 2023 року це такий собі вуличний щур, від якого мудростю навіть не то, що не смердить, від нього нею навіть і трошечки не пахне. Ну і потім, не будучи дуже мудрою крисою, він вирішив вилізти на вулиці Нью-Йорка і там погуляти. Але люди його захотіли, коли його побачили люди і зрозуміли, що він справжня криса, вирішили його прогнати з вулиці Нью-Йорка, щоб там не шарилася криса-мутант-переросток. І він зрозумів, що не йому, не черепашкам немає місця в світі, в людському світі. І їм тільки залишається жити в тіні каналізації і насолоджуватись всіми благами людського світу. А, і ще потім він вирішив вивчити нінджитсу. Коротше, потім він вирішив навчити своїх А потім іще він вирішив навчити маленьких черепах бойовому мистецтву нінджитсу, щоб вони могли себе захистити від Щоб вони могли себе захистити в злому людському світі. І навчатися вони почали мистецтву, бойовому мистецтву із фільмів про Брюса Лі, Джекі Чана і з книжок по бойовому мистецтву для чайників. І так Спринтер та черепашки навчилися битися. Невелика вставка з мультфільму. Вставка з мультфільму на 15-й хвилині 10 секунді. Вставка з мультфільму 15 хвилина 10 секунда. Кінець вставки 16 хвилина. 16 хвилина, кінець вставки.